Доброго ранку!
Привіт усім, хто нас дивиться.
Вас вітають актори школи мистецтв "LEDi".
Отож, ми розпочинаємо нашу рубрику "Чомусики".
Божено, а чому нашу рубрику "Чомусики" називають?
Женя, а от тому, що такі, як ти, завжди, завжди все хочуть про всіх знати. От чомукаєш постійно, тому і рубрика називається "Чомусики".
Божен, а чому, коли павук плете павутиння і ловить в неї мух, сам не заплутується?
Женя, а давай підемо погуляємо. Дізнаємось відповідь на твоє запитання, заодно і провітримося, може, чомучкати будеш менше. Добрий день, вас вітає програма "Чомусики". Скажіть, будь ласка, чи може павук заплутатись у власній павутині?
Добрий день, думаю, що ні.
Ну, я, мабуть, думаю, що ні.
Мені здається, що не може.
Ні.
Може чи не може?
Не знаю, <laughs> можливо, може.
Ну, ні, звичайно, що ні.
Вас вітає програма "Чомусики". Скажіть, будь ласка, чи може павук заплутатись у власній павутині?
Я думаю, ні.
Ось бачиш, Божено, відповідь на це питання попросу не була такою важкою.
Звісно, я це з самого початку знала, адже павук плете липке павутиння, щоб потім ловити в ньому мух. Коли павук плете липке павутиння, він ще лишає декілька нелипких ниток, щоб потім по них лазити. Де розташовані такі безпечні стежинки, знає тільки він, і мухам він нічого про них не розповідає.
Шановні глядачі, а чи ви знали про це? Якщо ні, то дивіться нашу рубрику на телеканалі "Галичина" та дізнавайтеся багато нового.
З вами були Женя Цюх До
та Божена Рожко. Нових чомусиків!